Нещодавно до Кременчука надійшов великий вантаж гуманітарної допомоги від наших друзів із Франції. Зокрема, до нього увійшли чотири потужні генератори, які ми отримали завдяки співпраці Асоціації «Надія Еспур Україна» з міжнародною організацією «Електрики без кордонів». Наразі вони вже встановлені в медичних закладах міста. Серед них і Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1.
Дякуємо нашим партнерам за таку потрібну підтримку. Буквально за тиждень наші спеціалісти встановили обладнання, і вже сьогодні наші медики впевнені, що зможуть працювати в будь-яких умовах, надавати медичну допомогу нашим пацієнтам.
Колектив комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1» дуже дякує за цей генератор, оскільки потужність генератора дозволяє працювати в звичайному режимі.
Також один із отриманих генераторів розмістили в територіальному центрі соціального обслуговування. Він гарантує безперебійну роботу закладу у випадку відключення електроенергії, оскільки ворог регулярно намагається завдати ударів по інфраструктурі України.
От бачите, зараз в Кременчуці повітряна тривога триває, і ми зараз знаходимося в територіальному центрі соціального обслуговування Автозаводського району. Тут проводяться заходи також медичні для людей старшого віку, для пенсіонерів. Дякуємо нашим партнерам Асоціації «Надія Еспур Україна» і пані Евелін Браунайзен Таран за допомогу і підтримку Кременчука.
Два генератори встановили в лікарні Кременчуцька. Завдяки такій вагомій підтримці партнерів лікарні нашого міста за будь-яких умов будуть забезпечені електроенергією та функціонуватимуть у звичному режимі.
Дякуємо нашим партнерам з Франції, дякуємо Асоціації «Електрики без кордонів», Асоціації «Надія Еспур Україна» за підтримку і допомогу. Ці генератори зараз будуть живити два відділення лікарні відновного лікування, де проходять реабілітацію кременчужани, де лікуються люди. Це потрібно для того, щоб підтримувати обладнання в робочому стані. І на випадок, коли буде відключення електроенергії або блекаут, ми повністю ці два відділення забезпечуємо електроживленням.
Від імені мешканців міста Кременчука, пацієнтів лікарні Кременчуцька, працівників лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька дуже дякуємо нашим французьким друзям за те, що було виділено нам такі чудові генератори. Дякую міській владі за те, що постійно працює над тим, щоб допомогти нашій лікарні для комфортного і якісного надання медичної допомоги пацієнтам.
Це вже не перша щедра гуманітарна допомога, яку місто отримує від асоціації «Надія Еспур Україна». Велика вдячність та пошана нашим партнерам за підтримку. Ми дуже це цінуємо. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.